Чемпіонат світу з футболу – головна подія спортивного двадцять другого року, а також ключова подія у світі футболу за останні чотири роки. Вчора в Катарі стартував чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять другого року. тридцять дві країни-учасниці будуть змагатися на мундіалі за звання найсильнішої футбольної країни світу. На жаль, збірна України не змогла пробитися на мундіаль у Катарі. Учасники розподілені на вісім груп по чотири команди в кожній. Це двадцять друга в історії планетарна першість футболу. двадцятого листопада у першому поєдинку чемпіонату світу збірна країни-господарки зустрілася з Еквадором. При тому футболісти Еквадору вибороли перемогу. Фінальний матч чемпіонату світу буде зіграний вісімнадцятого грудня на національному стадіоні у Лусаїлі, що вміщає вісімдесят тисяч глядачів. Загалом відбудеться шістдесят чотири матчі. Вже на наступному мундіалі, який дві тисячі двадцять шостого року прийматимуть Канада, Мексика та Сполучені Штати Америки, кількість учасників зросте до сорока восьми збірних. Слідкувати за грою можна на прямих трансляціях «Суспільне спорт», який є офіційним мовником чемпіонату світу з футболу, а також на Мегого. Артем Ребров, Кременчуцькі новини.